Всім знову привітик, і сьогодні я вам покажу, як плести ось такий браслет. Відчиняємо наш набірчик. В кого є ось така штука, добре, з набору. В кого немає, беремо два олівця, робимо їх однаково і дивіться. Показую на олівцях, потім покажу на станку. Робите, дивіться, берете одну резиночку і робите її ось так. І одягаєте. Одну надягнули, далі. Таким самим чином надягаємо іншого кольору. Беремо або пальчиками, або крючочком. Зараз я новий візьму. І дивіться, ми ось цю рожеву зараз. Ось цю, яку ви першу одягнули, робите ось сюди і так само з іншої сторони. Дивіться, тепер у нас тут рожева висить. Значить, ми і беремо рожеву ось тут. Значить, ми беремо рожеву та знову її одягаємо. Беремо тепер блакитну нашу і робимо те саме, що з попередньою рожевою. Ми її надягаємо нагору. І ось таким чином. Далі в нас висить ось тут блакитна, одягаємо блакитну. І так до кінця. Далі, в кого є ось така штука. Я потім ще, напевно, покажу на олівцях. Дивіться, ми беремо наш перший колір. Давайте я тут покажу, вже не знаю, на якому. Фіолетовий беремо. Перший одягаємо так само. Другий одягаємо так само, як на олівцях. Тут перегортаємо, тут легше. Робимо те саме.
Ось у нас висить фіолетова. Значить, шукаємо фіолетову та надягаємо фіолетову. О боже мій, зараз. І ось так далі. Ну, тобто у нас є фіолетова, ми і вішаємо фіолетову. Як її так схватити тепер? Вона побігла. І мені легше ще ось так одягати першу, щоб воно там нічого не путалося. Одягаємо фіолетову. У вас це може бути зовсім інші кольори. За бажанням. Висить блакитна. Беремо яку? Правильно, блакитну. І фіолетову. Висить наступна фіолетова. Беремо фіолетову. Беремо фіолетову і далі. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо нашу блакитну і одягаємо нагору. І ось так далі. Далі. Коли ви завершили, беремо ось цю штучку. Ну, це я ще не завершила. І дивіться, що ми робимо. Я це потім розплету. З'єднуємо. Зараз. Дві фіолетові. І протягаємо дві фіолетові в один край цієї штучки. Ось так. Тобто. Далі це звідти знімаємо, одягаємо і просовуємо дві в ось цей край. І це в мене вийшло, ну, просто найменше колечко, напевно. Хоча це я тут подумала. Дивіться, беремо лабубушку, в кого є, і одягаємо йому на руцю. Гляньте, ну все і краса. До речі, ось цей лабубушка з Аврори. Ой, зараз.
Такий милий, дуже красивий. Хто думав, що там усередині? Ось такий лабубуха. Нормальна лабубуха. Мені попався сірий. Такс. Ну, ось таким чином ми плетемо на олівцях далі. Блакитне висить, блакитно одягаємо. Далі одягнули. Далі на них рожеву зверху, вгорі. Зверху вгорі, як там правильно? Один, два. І все. І ось у вас вже щось потихеньку виходить. Так можна плести як і колечко, так і браслет. І на олівцях так само. Беремо ось цю спеціальну штучку і продягаємо так само, як і на ось цій спеціальній штучці. І ось така краса виходить. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. Пока-пока!